Вітаю, друзі! З вами Світлана. Декілька днів назад знімала відео, показувала, що троянди стояли тільки на бутонах і отут мали розквітнути. Пройшло декілька днів, троянди, деякі вже розквітли повністю, деякі тільки починають. Отже, сезон квітування троянд можна вважати відкритим. Сьогодні на вулиці вітер сильний, не знаю, який буде звук. Думаю, що почуєте, про що я буду розказувати, розповідати. Перед вами троянда Ашрам, яку я показувала в попередньому відео, тільки на бутонах вона була. Зараз вона вже розквітла повністю. Ось гарний мідний колір з помаранчевими відтінками. Троянда дуже велика, велику квітку має, коли розпускається повністю. Показує серединочку. В бутоні вона отакого кольору насичено помаранчевого. Потім розкривається і края трошки стають світлішими, вигорають, а серединка тримається мідною. Розмір троянди, ну, сантиметрів дванадцять в діаметрі. Кущик доволі компактний. Троянди цвітуть поодинокими квітками. На другу хвилю цвітіння може цвісти у суцвіттях по дві-три квітки. Слабо колюча ця троянда, вона гарна на зріз. Довго тримається на кущі, більше тижня вона стоїть, до двох тижнів навіть. Просто слабенько вигорає на сонечку, світлішає, ну а потім аж осипається, або її треба просто зрізати, бо вона так і буде стояти світлою. Ашрам – це німкеня, виробник Тантау, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Ну, німецька якість славиться в усьому, так само і в трояндах. Гарно зимує, на здоров'я не скаржиться. Обробки профілактичні потрібні, але не хапає ні борошнисту росу, плямистість, ну це вже так, під кінець осені, вже там де-не-де з'являється. А так стоїть гарним зеленим кущиком.
Гарний сорт, здорова квітка, яскрава, одразу звертає на себе увагу. Чайно-гібридна троянда Ашрам. А це розпустилася, розквітла. Розквітла троянда Східний експрес. Це американка. Здається, дві тисячі перший рік випуск цього сорту. Ой, чудова троянда. Також здоров'я в неї гарне. Зимувала гарно, це вже третій рік цьому кущику моєму. Широкий кущик цей, він наріс у мене вже в ширину десь метр. До метра має висоту зараз, ну, сантиметрів вісімдесят. Троянда біколор. В неї два кольори. Подивіться, який розмір. десять-дванадцять сантиметрів, а то й більше вона буває в діаметрі. Жовта серединка, края малинові, ніжні розмиті. Також цвіте однією квіткою на пагоні. На другу хвилю цвітіння може видавати суцвіттями невеликими. Чудова квітка, чудовий сорт, дуже яскрава, таке яскраве сонечко. Помилуватися. Сховалася. Ось яка. Яка гарна, здорова. Така красунечка. Троянда Східний експрес. Також розквітла Гольдельза флорібунда.
Жовто-гарячий колір має ця квітка. Ось так вона розпускається, розквітає. Гарний такий колір жовточка домашнього яйця, як я кажу. Потім вона трошки вигорає, стає світлішою, показує серединку. Цвіте вона в суцвіттях, воно скільки ще бутончиків. Вона у мене невеличка, невисока, сантиметрів сорок в висоту. Я її пересаджувала осінню з іншого місця, трошки поміняла її місцями. Перезимувала добре, без укриття і вже отак гарно квітує. Подобається мені ця флорибунда, компактна, яскрава. Квітне вона хвилями вираженими, але між хвилями у неї завжди є квіточка на кущику. Чудова флорибунда. Рекомендую. У нас починає накрапати дощик. Буду закінчувати своє відео. Уже багато троянд починає своє квітування, так що буде що знімати, що показувати. Дякую за увагу. На все добре.